І Святий Миколай, і Бог Велес поглинають енергії чорної магії, присутні у просторі вашої країни, енергії очищення і оновлення. Бажаю благословення кожній світлій душі, яка притягнулася на світло цього каналу. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Кожна ваша підписка, вподобайка, коментар, свідчення вашого духовного розвитку і вашої вдячності Всесвіту за отримані послання. Кожен ваш донат як ефективний енергообмін допомагає розвитку і функціонуванню нашого каналу, допомагає нам створювати для вас нові відео. А активація дзвіночка роблять для вас видимими усі наші відео і медитації. У медитації Святого Миколая була злива. До його хатинки ми йшли під великою парасолею. Миколай був взутий у гумові чоботи. Коли зайшли в хатинку, Миколай підійшов до стіни і на листку із цифрою двадцять п'ять поставив галочку. Потім я озвучила йому бажання щодо України, а він подарував мені кулю, яка переливалася кольорами веселки. Таке видіння у медитації «Подарунок Святого Миколая» відкрилося мені Luce-Casar. Далі подаю мою розмову із Святим Миколаєм, під час якої ви почуєте також дуже цікаве видіння воїна світла Ammadea. У медитації ми з тобою йшли під проливним дощем. Дощ. Ви знаєте, що символізує дощ? Дощ – то вода. Вода здатна очищати і оновлювати. Вода, яка тече, очищає і оновлює. Несе очищення і оновлення. Несе зміни, енергії очищення і оновлення у вашій країні. Ці енергії присутні у просторі. Активуйте їх. Активуйте їх у кожну вільну хвилину, кожну вільну мить кожної доби. Енергії очищення і оновлення у просторі України. А як їх активувати, Святий Миколаю? Розкажеш слухачам нашого каналу, як активувати ці енергії? Я не буду говорити за когось, ви ці інструменти вже маєте. Це енергії стихій, взаємодія з стихією води. Вам це веління вже давали. Я буду говорити за роботу, яку роблю я, і разом із вами, зокрема. Ми працюємо разом із вами протягом усього року, бо Миколай працює не раз у рік. Миколай здатний творити дива щоразу, коли до нього звертаються.
Чи працює Миколай сам, ви хочете знати? Миколай працює із стихіями, із духами, із духами стихій, із лісовими звірятами. Лісові звірята, робота з духами, дива Святого Миколая і... Так, так, ти правильно думаєш. І Ammadea вчора отримала відповідь на своє запитання. До Миколая мчалася на мотоциклі. Моє довге біле волосся розвівалося під потоком вітру. У Миколая запитала, чи дійсно він є Бог Велес, розповідає воїн світла Ammadea своє видіння у медитації «Подарунок Святого Миколая». У підтвердження цього Миколай дістав з полиці символ Бога Велеса у вигляді трикутника і подарував мені. А в кінці медитації ще подарував ажурний рівносторонній хрест розміром як долоня. Поділилася з нами своїм видінням воїн світла Ammadea. Святий Миколай і Бог Велес. Це я. І Святий Миколай, і Бог Велес. Ви багато чого ще не знаєте, бо не розвиваєтеся, не приймаєте інформацію, яка йде до вас із простору, не досліджуєте її. Сміливість і відкриття нових горизонтів духовності – це піднятися над застиглістю щоденного буття і дозволити енергіям повести вас за собою. До нових відкриттів, до нових пізнань, досліджувати нове у медитаціях, відкривати нові енергії взаємодії із духами у місцях сили. Я чекаю зустрічі із кожним із вас у медитації, але приходите найчастіше лише ви утрьох. Що це означає? Це означає, що люди не вірять у дива, що люди не вірять божественним, не довіряють божественним енергіям, не довіряють енергіям Всесвіту. Святий Миколаю, то як же до тебе звертатися правильно? Святий Миколай Чудотворець, Бог Велес? Як звертаєтеся, так і правильно. І Святий Миколай Чудотворець, і Бог Велес. Я відкликаюся і на одне звертання, і на інше, бо і одне, і друге є моєю суттю. І, як ви знаєте, Микола Чудотворець здатний творити дива. Бог Велес здатний творити дива, бо один і другий знаються на енергіях божественної магії.
Святий Миколаю, бажаю поставити запитання до тебе як Бога Велеса. Бог Велес взаємодіє також із світом духів низьких планів. І що? Усе є дуальністю. Без світла немає темряви, без темряви немає світла. Мистецтво у тому, щоб взаємодіяти з енергіями і одними, і другими, збалансовуючи їх. А ви зазвичай кидаєтеся у крайнощі або одне, або друге. А енергії необхідно завжди збалансовувати. Дякую за відповідь, Святий Миколаю, <laughs> Боже Велесе. Можемо повернутися до енергії очищення і оновлення в Україні? Так. Ви знаходитеся у місяці цих енергій. Ці енергії присутні у просторі вашої країни у моменті тут і зараз. Вам необхідно активно працювати із ними, щоб у наступні місяці у просторі вашої країни проявилася бажана реальність. Я маю для вас слова похвали. Але перш ніж я їх промовлю, бажаю застерегти, що своїми словами похвали хочу підтримати вас і ще більше спонукати до роботи. А зараз скажу, про яку роботу я говорю. У просторі, енергетичному просторі України починає проявлятися ваша робота із Дажбогом. Ми зауважуємо, як енергії вашої взаємодії із Дажбогом потрохи поглинають ворожі енергії чорної магії і потрохи розсіюють енергії мороку у вашій країні. Це відбувається завдяки тим із вас, хто працює у взаємодії із Дажбогом, а також завдяки роботі жреців України, які працюють зі мною, як і з Богом Велесом. Звертаю вашу увагу на ще один момент – енергії чорної магії. У тих населених пунктах вашої країни, де ваші чорні маги протидіють чорним магам окупантів, енергії однієї чорної магії, з'єднуючись з іншими, активують ворожі обстріли. І такі енергії накладаються на інше енергетичне поле тих населених пунктів. Енергіями кожного населеного пункту керують духи. І там, де живуть чорні маги, там енергіями керують духи зла. У тих населених пунктах світлі енергії, які там присутні, мають збалансувати енергетичний простір, щоб захистити місцевість від ворожих обстрілів.
Святий Миколаю, Бог Велес, ти торкнувся такої теми, як духи місцевостей. Так, у кожному населеному пункті є його духи-охоронці. Духами-охоронцями можуть бути, зокрема, і духи стихій, землі, води, повітря, вогню, може бути охоронцем дух лісу. Тексти велінь до стихії води і вітру знайдете в інформації під даним відео. Запрошую на мій курс базовий, який відкриває дорогу у світ енергії тонких планів. Запрошую на мої унікальні авторські курси енергетичні діаманти фіолетового полум'я, які допомагають розкрити і поглибити знання та вміння взаємодії з трансмутуючими енергіями фіолетового полум'я, оволодіти знаннями і вміннями очищення карми своїх колишніх втілень, карми стосунків. Курс «Архангельські промені зцілення і куб Метатрона» відкриває можливості взаємодії із світом архангельських енергій. Скажи, будь ласка, дух-охоронець певної місцевості є один? Один головний, а в його підпорядкуванні можуть бути й інші. Хочу уточнити ще щодо енергії світла та енергії сил антилюбові, які як з одного, так і з іншого боку проявлені в енергіях стихій. Які енергії закликаєте, такі вам і приходять на допомогу. Повернемося ще на хвильку до початку нашої розмови. Працюйте з енергіями повітря і енергіями води, із стихіями повітря і стихіями води для активації енергії очищення, оновлення і прояву їх у вашій фізичній реальності, у фізичній реальності вашої країни.